О, так! Обожнюю кейпоп! Ла-ла-ла! Годі співати. У чому річ, мої навушники? Сюрприз! Мені потрібна твоя душа. О, ні. Знову за своє взявся Джіну. Годі красти чужі душі. Ні. Ауч, мої демонічні лопатки. Втім, я не здамся. Тільки не це. О, ні, що вдіяти? Дві душі за ціною. А, що за шум? Привіт, дівчата, як ся маєте? Ти врятував нас, Бейбі Саджо. Ви такі неймовірні. Я хочу стати однією з вас. Вибирай, хто тобі ближче. Міра чи Румі? Вони обидві фантастичні, однак я хочу бути як Румі. Гаразд, ми тобі допоможемо. Нема питань. Вперед, дівчата. Заходьте, не вагайтеся. Ласкаво просимо до нашого дому. Ова, це ж Кейпоп Сіті. Гадаю, можна почати з макіяжу.
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic, no stopping this, we magnetic. Watch me now, I'm untouchable.
Oh.
Feel the rush, it's unstoppable.
Ова, це ж крутезно. Берімося знову до макіяжу. Подобається? Так, цей мейк імба. Кого з вас мучить спрага? Маю соду поп, беріть. Дякую, Бейбі Саджо, обожнюю її. Пий, не бійся. Гаразд, скуштую. Ау! Чи все добре? Я всенька мокра, що вдіяти? Не хвилюйся. Все, що потрібно для зачіски, можна виграти в тій грі. Ова! Доведеться зіграти в гру. Чи готова? Вперед! О, що трапилося? Невже автомат несправний? Я миттю все полагоджу. Посунься. Сподіваюся, спрацює. Ова! Чи ти готова грати за Румі? Вперед! Ого, велетенський Джіну! О, мій меч! Не здавайся. Меч зламано. Ну ж бо. Стрибай! Стрибок. Оу! Фаєрболи? Гаразд, суперздібність. Час співати.
Ну ж бо вгамсель йому, подруго. Я докладаю зусиль. Супер удар. Так. Перемога! Юху! Я перемогла. Ти зробила це. Ми перемогли. За перемогу належить отримати приз. О, коробка сюрприз. Цікаво, що там. Ова, ідеально. Тут маємо все потрібне для зачіски. Саме те, що знадобиться для Румі. Ова, коса як у Румі. Треба все надійно зафіксувати лаком. Заплющ очі. Ова, дякую. Апчхи, апчхи. Маю алергію на лак чи що? Тобі потрібне свіже повітря. Дякую, значно легше. Тепер можна й перекусити. Іу, не плямкай. Ммм, смакота. Будеш, тримай. Леле. Що ти накоїв? У мене локшина за пазухою. До того ж мій одяг. Крінж, не переймайся. Ми підшукаємо для тебе новий одяг. Ходімо. За мною. Ось, тут ми знайдемо все, що треба. Поглянь на цей топ. Він ідеальний. Так, я хочу його. Чудово. Це саме мій розмір. Приміряй. Пасує ідеально. Чудово. О, ні, знову він. Давно не бачилися, дівчата. О, ні, ти не завдаси нам шкоди. Ага, вам гаплик. Подаруночок для вас. Так, Зої чемпіонка. Сховайся. Це ще не кінець. О-о! О, ні, тільки не це. Моє обличчя. Чи все добре? У мене мітки. Я дам йому раду. Ну ж бо, Зої, я готовий боротися. Повертайся в будинок, а я тебе прикрию. Гаразд, вже біжу. Ух, я повернулася. А що тут взагалі відбувається? Няу-няу, няу-няу. Няу-няу-няу. Ау, чи ви мене чуєте? Що з тобою сталося? Ти лиш поглянь. Моє обличчя, мої руки. І що мені тепер з цим вдіяти? Гадки не маю, чи ти в темі? Гадки не маю. Може, слід добряче помитися мочалкою? Ні, не спрацює, братику. План Б – замалюємо фарбою. Ідея слушна. Фарба реально підійде, я миттю все зроблю. Маю тут дещо. Його слід добряче прокачати кольором. О, так, трум трік. Готово, це тобі. Приміряй. Крутезно. Однак, гадаю, цій куртці бракує рукавів. Серйозно? Друже, ти, вочевидь, не дизайнер одягу. Халепа. О, їжа летюча. Зараз зловлю. Гаразд, мені спала на думку ще одна ідея. Я миттю зроблю тобі нові рукави. Давай сюди свої руки. Я нагадую робота невдаху. Ось так буде з кожним демоном. Ау, друзі, це вже занадто. Але мені потрібні рукави. Я дам цьому раду, знімай трубу. Забудьмо про це. Маю спосіб прибрати твої мітки. Всі візерунки зникнуть, наче вітром здує. Йоу, караоке бейбі, Саджа на зв'язку. Співайте від душі.
That's all I wanna do. Dance, dance, dance. When I'm here next to you, spin around, don't stop, let the music.
Ова, всі мітки зникли. Втім, рукави тобі все-таки потрібні. Можна зробити рукави, обернувши руку локшиною. Звідки ти береш ці ідеї? Все буде найкращим чином, оцініть. Так, ще дещиця магії. Воу-воу, пильнуй! Ова, та-дам! Оцініть розмір. Це було крутезно. Час зробити рукави. Довірся мені, замотуй обидві руки. Трум трік! Та-дам! Я ж казав, що все вдасться. Ова, нічогенько. Визнаю, це була слушна ідея. Гаразд, тепер їй потрібні шорти. Не хвилюйся, я знаю, де їх взяти. Ходімо. Хай щастить, дівчата. Ось вони, ми прийшли. Ова, персональні шафки Хантрікс. Зої, Міра, Румі, не вірю власному щастю. Обережніше, що це було? Знову цей демон. Ви знову попались, невдахи. Дзузьки, я знайшла меч. Трясця, щось заїло. Що сталося? Меч не працює. А, що це за смішна палиця? Що ж нам вдіяти? Не хвилюйся, я дам цьому раду. Ха-ха. Шнурки, дошкульне місце всіх демонів. Ось так. О, нарешті. Ти попався, демоне. А що? Меч справний? Пусте. Ти все одно не вмієш ним користуватися, а я вже підготував для тебе портал. Ой, ні-ні-ні. Опір марний. О, що з моїми ногами? А-а-а! Фух, демон зник. Дякую, Зої. Ми одна команда. Тепер повернімося до шортів. Гадаю, ось ці тобі пасуватимуть. Ідеально. Ова, а як щодо меча? Повернути на місце? Наразі з'ясую. Алло, Румі, чи можна взяти твій меч? А вже ж беріть. Дякую, меч твій. Юху, дякую. Ходімо. Куди подівся Саджа? А, пішов по молоко. Гаразд, тобі варто потренуватись користуватися мечем. Почнімо. Бачиш цю бляшанку?
Yes.
Дивись. Я готова. Потрібно її розрізати. Твоя черга. Гаразд, я спробую. Дарма. Спробуй ще раз. О, пильнуй. Заспокой меч. Легше, не квапся. Мені ніколи не вдасться. Дай мені меч. Мотай на вус. Жух, збагнула? Спробуй ще раз. Ну ж бо. Жух! Так, вдалося. Молодець. О, бейбі Саджа. Привіт, дівчата. Час потанцювати.
Аго, чи все добре? Ауч, гадки не маю. Це все взуття. Гаразд, слід дібрати нові черевики. Я знаю, де їх взяти. Ось моя коробка із забутим взуттям. Погляньмо, що тут маємо. О, кросівки. Ова, гадаю, непогано. Приміряймо, наче непогано. Погляньмо. Вау! Крутезно, втім, гадаю, це кросівки Соніка. Вони мені не пасують. Гаразд, приміряй ось цю пару. О, милі лапки. Ого, це ж взуття Тунтун Сахура. Ні. Помилка сталася. Гаразд, приміряй це. Ова! Ця пара мені подобається. Чудово! Вони пасують ідеально, тож я можу танцювати без упину. Зачекай, мусиш пройти танцювальну підготовку. Почнімо з цієї гри. Стеж за моїми ногами. Це легке завдання. Далі твоя черга. Моя? Гаразд, спробую. Я переможниця! Юху! Вона така вайбова. Втім, чогось ще бракує. Ось таких прикрас. О, така краса! Завжди мріяла мати прикраси, як у Румі. О, ні. Ці скарби мої. Ха-ха! Ані руш, це не твоє. Поверни прикраси. Ау, віддай мені прикраси, пернатий злодюжко. Не так швидко. Спершу прочитай послання. Що він надумав? Гра розпочалася? Що це означає? Ми мусимо спіймати всі прикраси в кошик? Ти все правильно зрозумів, генію. Гаразд, сподіваюся, я все зловлю. Вперед, ну ж бо, чемпіонко, тобі все вдасться. Юху! Так тримати! Гадаю, я все впіймала. Невже я перемогла? Час надіти всі прикраси. Ова, ти маєш чудовий вигляд. Мені подобаються ці сережки. Ова, ти просто красуня. Втім, є ще одна деталь. Аби стати справжньою Румі, потрібно ще дещо. Ова, це ж мікрофон. Я хочу його собі. Не так швидко. Спершу доведеться пройти ще один челендж. Чи ти готова? Мусиш вгадати всіх учасників Саджа Бойс. Вперед! Джіну, Еббі Саджа, Роман Саджа, Містері Саджа. Так, мені вдалося. Я всіх вгадала? Вітаю, ти заслужила на цю нагороду. Золотий мікрофон твій. Ха-ха! Це найщасливіший день мого життя.
Move like this, move like this. Can't resist, can't resist.
When she moves like this, move like this, move like this.
Що то з ним? Мікрофон зламано? Він несправний. Нумо погляну, у чому річ? А, пусте. Просто слід замінити батарейку. Я йду по нову. Просто жах. Ауч, о ні, щоразу те саме. О, бідося. Знімімо ці ганебні стикери. Ти ж не невдаха. Тож я це доведу. Перетворімо тебе на красуню. Так, це моя мрія. В такому разі до роботи. Розпочнімо твій чарівний мейковер. Вперед до порталу краси. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.